Житомир – одне з небагатьох міст України, де між священниками усіх конфесій мир та порозуміння. Саме тому жодних проблем, щоб стояти усім разом на одній сцені, ніколи не виникало. Ось і цього разу, і це вже 17 років поспіль, свято Різдва Христового зібрало біля головної ялинки міста священнослужителів різних конфесій та вірян Житомира для спільної молитви.
Перш за все, для мене Різдво – це народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це відродження надії, саме в цей час відродження для нашої країни, бо ми знаємо, зараз складний час, але Різдво Ісуса дає нам надію з кожним роком все більше і більше, і ми надіємося на щось краще.
Ну, свято Різдва для мене означає дуже багато того, що народився наш Спаситель, який віддав за нас життя, за наші гріхи, щоб ми, як сказати так, з Богом були ближче стали, то, що гріхи нас віддалили від Нього далеко, і ми якби втратили цей зв'язок з ним, а він відновив його.
Житомиряни вітали один одного з великим християнським святом, молилися, прославляли Ісуса Христа та співали різдвяні пісні і колядки.
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.
Звісно, було дуже холодно, ноги в мене дуже замерзли, але на славу Бога танцювали, співали і думаю, ніщо не завадить прославляти Бога.
Сьогодні співав хор Савіо з кафедрального костьолу Святої Софії, і ми виконували пісню «Во Юдеї Гей нам нам» і виконували латиню Гаудета.
А поруч у своїй резиденції вітав маленьких житомирян Святий Миколай.
Біля мене є така скринька «Листи до Святого Миколая». Справа в тому, що діточки пишуть там свої побажання. І я обіцяю, що вони завжди виповняться, якщо дитинка буде слухняною.
Навіть якщо дитина не була слухняною, то вона обов'язково виправиться, адже у Святого Миколая є чарівний стілець.
Той, хто сідає на цей стілець, стає слухняним. І тому навіть якщо дитинка не хоче сідати на стілець, я кажу: а сідай, будь ласка, ти будеш вже слухняним.
Святий Миколай передав вітання усім житомирянам.
Син Божий народився, славимо його, всім радощі, всім виповнення всіх бажань і миру. Це найголовніше – миру над головою.
Оксана Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.